Вітаю, друзі! Це дуже важливе відео для клієнтів. В цьому відео я демонструю, що таке базовий комплект автономки від нашої майстерні, що в нього входить і як це все виглядає, я покажу. В чому сенс? Значить, базовий комплект себе представляє, ну, мінімальний набор, який потрібен для монтажа мокрої автономки на автомобіль. Електричка це чи автомобіль з ДВС, в принципі, не має значення. Все підходить і туди, і туди. Зараз я покажу всі компоненти і поясню, чому саме так зібран набор базовий. Власне, котел. Ну, котел може бути і Thermotop C, і Thermotop V, і Thermotop Evo, Thermotop Vevo. Тобто, що клієнт хоче, то йому якби в комплект ми і кламо. Дозуючий насос обов'язково. Демпфер дозуючого насосу. Тобто, щоб дозуючий насос, він громко клацає, і щоб по кузову він не стучав, обов'язково потрібен демпфер. Тобто це два компоненти невід'ємні і необхідні. Далі, тосольна помпа. В даному випадку це бошевська безколекторна помпа, теж на демпфері, щоб вона не гуділа по кузові. І демпфер з кріпленням з таким. Оригінальний мерседесовський демпфер такий з 211-го Мерседеса в даному випадку. Помпа тосольна і металеве кріплення на кузов. Далі. Вихлопна гофра довжиною метр. Це флекс, стандартна гофра, оригінальна, завод цей стоїть в Польщі, це той завод, який на конвеєр поставляє оці матеріали. Вона важка, мотана, дуже еластична. От. Не катана, гофра, а мотана. Хомут кріплення гофри вихлопної. Це в базі він один буде. З нержавіючої сталі, болт теж нержавіюча сталь, 24-26 мм. Така товста дебела нержавійка, вебастовський оригінальний хомут. Далі, демпфер впускного повітря. Є окремі відео, де я розповідаю і про помпи, і про демпфер, і про вихлопну систему. Там можете подивитись більш детально. Це демпфер, це глушник впускного повітря, обов'язковий компонент. Він може бути такий, може бути і такого плану. Тобто стаціонарний, котрий ставиться безпосередньо на корпус котла отаким чином і закріпляється скобою. Значить, якщо такий варіант, то тільки скоба додаткова і все. Якщо такий варіант, то ще на додаток буде отака гофрочка алюмінієва. Тобто вона ставиться сюди І накручується інший кінець сюди. І десь в стороні оцей демпфер ставиться. Далі, обов'язковий компонент. Можете подивитись про нього окреме відео, як він монтується і чому ми рекомендуємо це ставити. Це паливна магістралка. Для електрички або для автомобіля з ДВС цей комплект, в принципі, однаковий. Можна тільки трошки, ну, щоб грошей зекономити, на електричку зазвичай оцього поліамідної трубки її потрібно, ну, десь там пара метрів. В стандартному наборі її 5 метрів, з'єднувальний шланг, хомути і забірник. В бак, паливний стакан, забірник ставиться так, головкою вверх, гайка знизу. Якщо це електричка, то забірник з бачка пластикового виводиться наружу, і оця частина залишається в паливному бачку, тут вона підрізається і через з'єднувальний шланг з'єднуєте з поліамідкою і на паливний насос, і на котел. Тобто це можна трохи переробити і використати його для підключення палива в бачок. Або якщо горлишко бака досить таки велике, то можна, в принципі, зверху поставити, опустити на дно бачка і поставити класичним способом на електричку цей комплект. Далі. Проводка. Проводка, схема, в принципі, для котлів різних типів, вона, ну, в цілому однакова. Відрізняються тільки фішки. Фішки живлення, управління, підключення там помпи, дозуючого насосу. Це проводка для термотопсі стандартна, вона з якісного дроту зроблена німецького. Це той дріт, що ми беремо на заводі, де виготовляють на конвеєр для Volkswagen проводки. Тобто дуже висока якість дроту самого, фішки оригінальні йдуть, всі класні, вакуумні, самі контакти, термінали, пробки, все класне. Запобіжники, МТА, дуже високої якісті колодки, якби проводка класна. Оце в комплекті базовому йде. Потім кріплення котла, тобто то, до чого потім можна щось там додавати, якісь пластини монтажні, там, то, що дозволяє легко перейти з кріплення котла там на кузов кудись. Отаке кріплення з штатними, якщо це цешка, то це будуть болти. Якщо модель Thermotop V, Thermotop Evo, Vevo, отаке кріплення буде теж з болтами М5, тут саморези, тут болти. Далі, орган управління простий, це кнопка. Тобто в базі це просто кнопочка з підсвіткою, з роз'ємчиком тут, роз'ємчиком тут. Цей роз'ємчик втикається відповідно в ту косичку, що йде в салон. Тобто ви з'єднуєте, все, в салоні у вас кнопка є. Значить, якщо котел має аналогове управління, тобто плата управляється просто тим, що ти подаєш туди плюс.
То більше в комплекті, в принципі, нічого немає. Якщо котел, ну, свіженький, там більш-менш роками там з машини свіжої зняти, там аналогове управління практично ви не знайдете, там всюди вже плати управляються або CAN-шиною, або по V-шині, тобто по фірмовій діагностичній шині. Для того, щоб управляти по цифровому каналу цим опалювачем, в базі додається отакий пристрій VBUS Driver. Тобто він дозволяє управляти котлом по V-шині. Це з'єднується отаким чином, да? Підключається до проводки, це в салоні буде пристрій. А сюди вже підключається кнопка, або якщо більш дорогий комплект якийсь, то може якийсь там телестарт можна під'єднати. Тобто аналоговим сигналом через VBUS драйвер буде управлятися котел. Такий принцип. Оцей VBUS драйвер, він в принципі, ну, ціни не додає. Якщо плата ставиться з цифровим управлінням, то це нічого там переплачувати за нього не потрібно, він йде в комплекті. Просто чим далі, тим менше котлів зустрічається в нормальному стані з платами, які мають аналогове управління. І плати вже старі, і котли вже старі. А на свіжих автомобілях, ну, наприклад, там котел з Т5, з Q7 котел, з якихось Мерседесів 211, 220 котел, там тільки у цешки управління по цифрі, по V-шині. То ми отакі модулі використовуємо, він повністю сам ідентифікує помилки, блокування, скидає, і котел повністю веде себе так, наче він з аналоговою платою. Тут є наші координати, все, ми даємо гарантію на цей пристрой, але зазвичай ці драйвери, вони дуже надійно зроблені і вони ніколи з строю не виходять. Оце в нас все база. Да? Додати що можна? До бази можна додати фітинги для під'єднання до системи охолодження двигуна такого плану для під'єднання тосольних шлангів. Можна додати монтажні пластини, можна розширити управління і додати, ну, можливості кнопки, додати простенький телестарт, можна додати таймери. До таймерів також можна додати радіоуправління, такі додаткові косички. Можна додати тосольний рукав, можна додати глушник з фітингами кріплення вихлопної системи. Про глушники є окреме відео, подивіться на нашому каналі. Тобто, в принципі, можна додати, ну, всі основні матеріали, які необхідні для монтажа опалювача на автомобіль. Але, в принципі, ці компоненти ви можете купити самі такої якості, як вам потрібні. Це непоганий рукав Семперіт, але можна взяти кращий, можна взяти силікон. Ми його не беремо, бо він дуже дорогий. Для себе краще ставити силікон.
Можна підібрати фітинги при монтажі, які самі вам потрібні, бо точно вгадати, що вам буде потрібне, це досить таки складно. Ті компоненти, які ви можете купити в будь-якому автомагазині чи в сервісі, де встановлюють газове обладнання, бо там завжди є отакі фітинги, є оці шланги, бо редуктор врізається в систему охолодження, тільки там для підігріву він врізається. Це все можна по місці. В базі в нас ті компоненти, яких ми не знайдемо в звичайному магазині. Додатково розширення комплектів йде за счет отаких от матеріалів. Тому це справа вже кожного клієнта. Що клієнт забажає, то ми йому в комплект і додаємо. За додаткову вартість, звісно. Сподіваюся, друзі, що ця інформація стане вам в нагоді, що всім все зрозуміло, що ця інформація буде для вас корисною. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, зв'язуйтесь з нами, робіть замовлення. На все добре.